Євангеліє відкриває перед нами картину всього світа. Сам Господь, Творець міра, Творець людей, Спаситель міра, сьогодні, сьогодні називає сей мір лукавим і развращенним. Що за оцінка така низька, така примітивна оцінка, ведь цей світ завжди хвалиться. Хвалиться развитием науки, техніки, медицини, различними возможностями соціального положення людей. І вдруг Господь каже, сей світ лукавий, безумний, блудний, развращенний. Развращенний. Коли ми видимо молодь, яка не знає церковного життя, а жиє по путям блуда і сьогосвітніх гріховних путей, то називають люди таких молодь розвращена. Що таке розвращений? Розслаблений. Любий спортсмен, самий сильний, но якщо він не тренується кожен день, якщо він одного разу дасть собі послабу, почне довго спати, безконтрольно їсти, пити, танцювати, переїдати і з грішниками, блудниками сходитися, на їхні діла позирати, скоро із того спортсмена остануться лише жалкі остатки. Ні на чого буде дивитися, коли такий спортсмен вибіжить на дистанцію і не зможе бігнути. Маса людей у всьому світі, котрі утратили віру во Христа Ісуса, утратили церкву православну канонічну, вони в всьому світі під давленням всього світа, телевізор, інтернет, близькі сусіди або вулиця розвращенна, все це чоловіка розслабляє, і такі люди медленно угасають. Так, як коли огонь медленно угасає, так і маса людей страдають. Вот почому Господь і сказав, коли привели до нього чоловіка, юношу біснуватого, і він сказав: «О, роде невірний і розвращенний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його до мене». Бог любить усіх, творення своє любить, як і мама любить своїх дітей, причому самого непослушного найбільше любить, бо тільки любов'ю можна много ісцілити. А Сьогодні привели хлопчика і каже Ісус, відколи то то? Батько каже, то із дитинства він такий получив злого духа. Скоріше ми говоримо опитом церкви, по гріхам батьків деколи страдають діти. Мало того, сьогодні, в двадцять перший вік, болезні помолодшали. Є такі болезні, котрі лише свойственні в старих роках. І вдруг молодь грішить і страдає такими болезнями, які не свойственні молодим. Або найужасніше є, коли дітки маленькі страдають ужаснішими болезнями, котрі не свойственні дітям. Скоріше, ну і оце кажуть, що деколи батьки несуть свій образ жизни нецерковний, живуть блудно і розвращенно, без віри, то і самі страдають, і їх сім'я, і діти, і внуки, і до третього, семого покоління. Що ж треба робити? Сьогодні батько порозумів то, що він не доробив. Він проморгав час виховання. В той час, коли треба було займатися воспитанням дітей, навчити їх читати із першої букви, купувати їм не якісь дурні ігри, а добрі букварики, красиві книжки, добрі духовні статті навчати дітей. Батьки то проморгали, пропустили, думали, що то зробить школа, зробить телевізор. А діти наберуться чужого і страдають. Батько свою помилку визнає, як і любий церковний чоловік, завжди, коли молить своїх дітей, усе каже: Господи, прости мене, що я не доробив, не доглядів наших дітей, не увидів, не порозумів, як важно вовремя взяти сина за руку і привести до церкви, до Христа. Господь ізганяє біса, Господь дає свободу дитині по вірі і по просьбі батька. І ми сьогодні закликані, батьки, як молоді, так старші, завжди в своїх молитвах просити: Боже, благослови наших дітей, нашу молодь, дай їм силу, щоб чим скоріше врозуміли, що сей світ невірний і розвращенний, з усіма робить так. Подобно тому, як юноша попадає у якусь Бандитську ситуацію між людей, злочинців, скоро нахватається недоброго, якщо не збереже в собі добру віру. Церковні діти – то діти зцілені, котрі мають свободу во Христі, і туй на землі способні і бути добрими громадянами держави, законопослушними, мудрими, возростаючими духовно, а в вічності віруємо, в'єдно з усіми святими церкви зможемо і ми і з ними наслідувати вічне Царство Божоє. Амінь.